Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та давайте разом вдосконалювати мову. Сьогодні продовжуємо говорити про майбутнє, і ось таке одразу буде у нас твердження. В англійській мові немає майбутніх часів. Якщо зараз ви подумали: стоп, як це так, а як же future simple, як же will, я вам скажу, що я теж довго приймала цей факт. Я вже відносно давно бачила в підручниках граматичних та в цілому в підручниках з англійської мови таке твердження, що в англійській мові немає майбутніх часів. І я не могла зрозуміти, чому. Наше улюблене will являється модальним словом. Відповідно, після will ми знаємо, дієслово йде в простій формі, тобто інфінітив без часточки to. Тобто форма дієслова не змінюється. Саме через це вважається, що майбутніх часів немає. Проте для вираження майбутнього в англійській мові є дуже багато різних способів. Сьогодні розберемо п'ять, якщо не прорахувалась ніде. А саме буде will, буде be going to, буде present continuous, буде present simple і будуть may і might, модальні слова. Отож, поїхали. Пропоную розпочати з will, так як ми його всі, мабуть, знаємо. І зі школи чомусь в мене особисто так сформувалось, я дивлюсь по своїм учням, що ми якось нібито вчили, що все, що буде в майбутньому, завтра, післязавтра, все має бути через will, тобто воно нібито найпростіший був спосіб. Ось. Тобто все, що я планую собі зробити, я кажу will плюс дієслово, все, майбутній час готовий. Цей спосіб ми називаємо future simple, тобто у нас є модальне наше will, і після нього йде просто дієслово, інфінітив, без закінчень, без to, без нічого. Ось, коли ми вживаємо. Найперше, що нам треба пам'ятати, will – це спонтанне рішення, тобто коли ми приймаємо рішення в момент розмови. Ну, наприклад, я з кимось спілкуюсь, і я бачу, як, я не знаю, там, наприклад, мама моя несе якийсь там важкий пакет, і я кажу: "Oh, I'll help you." Я допоможу. До речі, одразу нагадаю за скорочену форму. Will скорочується до L, апостроф double L, тобто I will, I'll, I'll help you. Це не те, що я планувала допомагати мамі, або не те, що я собі там запланувала. Я просто побачила і в момент розмови з кимось, наприклад, я прийняла рішення. Я допоможу, I will help you. Або ж, наприклад, мене щось попросили зробити, я така: "Ой, I'll do it later." Я зроблю це пізніше. Тобто не хочу зараз, зроблю пізніше. Це не мій намір на майбутнє, це не те, що планувала. Просто в момент мовлення я прийняла рішення. Це таке, я би сказала, найпоширеніше. Також will ми вживаємо, коли ми не впевнені. Ну, наприклад, зі словами maybe, probably, perhaps, тобто слова, які виражають можливість. Ну, наприклад, мене запитують: ти прийдеш завтра на вечірку? А я кажу: Um, probably I'll come, but I'm not sure. Тобто я не впевнена, можливо, я прийду. Ще один момент, коли ми вживаємо will, коли ми виражаємо свою думку про майбутнє. Ну, наприклад, I think it'll rain tomorrow. Я думаю, завтра піде сніг. It will rain tomorrow. Я завжди кажу, якщо ви не любите скорочені форми, не вживайте, але ви маєте знати, що, як воно скорочується, і щоб ви могли розпізнати на слух. Ну і останній пункт вживання will – це з обіцянками, коли ми щось обіцяємо. Наприклад, я наробила якихось там неприємних справ, і я кажу, я обіцяю, я ніколи-ніколи більше так не буду робити. I promise I will never do that again. I promise I'll never do that again. Ми пообіцяли. Обіцяємо завжди через will. Рухаємось далі. Наступний спосіб вираження майбутнього – це конструкція be going to. Збиратися, планувати. До речі, її ми розбирали окремо в попередньому відео. Посилання я залишаю, ви можете детально там подивитися цю конструкцію. А зараз я просто дам загальні факти про цю конструкцію. Be going to ми вживаємо, коли ми говоримо про плани та наміри. Тобто, коли ми щось собі намилились, надумали робити, як правило, ми кажемо be going to. Ну, наприклад, я кажу, я збираюся провідати своїх друзів на вихідних. I am going to visit my friends this weekend. На цих вихідних я збираюсь провідати своїх друзів. Також нагадую, скорочена форма going to, gonna. I'm gonna visit my friends this weekend. I'm gonna visit my friends this weekend. Я збираюсь відвідати, провідати своїх друзів на цих вихідних. Тобто, коли українською ми кажемо «збираюсь» або там «планую», ось саме для цього в нас є be going to. Тобто давайте порівняємо тепер will і be going to. Will – це щось в моменті ми вирішуємо, be going to – це те, що ми запланували собі. І стосовно be going to ще один момент вживання, коли ми робимо прогнози, передбачення, точніше, на основі теперішнього. Ну, наприклад, я кажу, о, подивись на хмари, буде дощ. Тобто я на основі теперішнього, те, що зараз бачу, роблю якісь передбачення на майбутнє. То я кажу, oh, look at those clouds. It's gonna rain soon. Скоро буде дощ. It's going to rain soon. It's gonna rain soon. Рухаємось далі. Наступний спосіб вираження майбутніх дій – present continuous. Частенько в мене учні тут підвисають на цьому моменті, ну тобто от початкові рівні, коли ми починаємо вчити, ми всі знаємо, що present continuous – це now, at the moment, тут таких два маркери, які всі знають прекрасно, що continuous – це в нас те, що відбувається зараз. А я кажу, окей, це все добре, вчимо далі. Тобто для вираження запланованого fixed arrangements for the future, на майбутнє, коли ви вже точно сто відсотків собі вирішили щось або запланували, ми виражаємо це через present continuous. Тому, коли ми хочемо когось запитати, що ти будеш робити на вихідних, ми питаємо за плани людини, то ми запитуємо What are you doing next weekend? Що ти робиш на наступних вихідних? Ну, а людина, наприклад, каже, ой, я на цих вихідних чи на наступних вихідних працюю.
I am working that weekend. Я працюю на вихідних. Чому не will work? Тому що це не те, що людина зараз вигадала або вирішила працювати. Вони, наприклад, з керівником обговорили і вирішили, що ця людина буде працювати на наступних вихідних. То це вже сто відсотків плани на майбутнє. Це те, що ми вже знаємо, вирішили. Відповідно, ми його виражаємо через present continuous. Якщо, наприклад, ваші друзі вирішили одружитись і вони відправили вам листівку і кажуть, що наступного там літа такого-то числа чекаємо вас на нашому весіллі. Це вже ну сто відсотків заплановано. Я розумію, що тут можна трошечки пофілософствувати і сказати, ну ми ніколи не будемо впевнені, бла-бла, я це все розумію. Але ж ми говоримо про граматику, про правила, тобто вже дія вирішена. То ми кажемо, наші друзі одружуються наступного літа. Our friends are getting married next summer. Я знаю, що тут є next summer, і нібито ми вчили, що має бути will, але знову ж таки will – це про спонтанне щось. Will – це я прийшла в заклад, офіціант до мене підходить і каже, що ви будете там пити чи їсти. І я кажу, I'll have coffee. Я буду каву. Це не те, що я там планувала чи щось ще. Я просто в момент така подивилася і вирішила, буду каву, I'll have coffee. А от коли друзі вже домовились про дату, розіслали ці запрошення, то це вже present continuous. Якщо ви зараз подумали, що а чи можна це весілля передати через be going to? Можна, але давайте тепер порівняємо present continuous, наприклад, і be going to. Я завжди учням кажу, уявляємо таку собі пірамідку, і на от верхушка пірамідки – це сто відсотків те, що станеться. Ось там у нас буде present continuous, тобто ну, це ось такі вже fixed arrangement, це заплановане прям щось. А be going to, воно йде наступним рівнем, тобто це, ну, грубо кажучи, вісімдесят відсотків. Тобто вони мають наміри, вони про це говорять, вони збираються одружитись, але, наприклад, вони ще остаточно не вирішили там дату чи ще щось, якісь нюанси. Це така різниця між present continuous і be going to для майбутнього. Чи є ситуації, коли ми можемо сказати і так, і так? Звісно. Інколи немає такої принципової різниці. Ну, наприклад, ви питаєте мене, що ти будеш робити ввечері? Знову ж таки, ви питаєте через present continuous, наприклад, what are you doing tonight? I am studying tonight. Я сьогодні ввечері навчаюсь. Або ж я можу сказати I'm going to study tonight. Я збираюся повчитись сьогодні. Тобто тут немає принципової різниці. Ви так само можете запитати what are you going to do? What you're gonna do? Що ти збираєшся робити? Або what are you doing? Що ти будеш робити? По факту тут немає цієї, ну, якоїсь принципової різниці. Або ви запитуєте за наміри, або плани. Це плюс-мінус одне і те ж. Рухаємось далі. Наступний це має бути четвертий спосіб вираження майбутнього – present simple. Так, present simple теж ми можемо вживати по відношенню до майбутнього. Але тут у нас все досить так обмежено. У нас є з вами графік. Графік, розклад, це в принципі одне і те ж, мабуть. Ось. Ну, ми, наприклад, кажемо, автобус відправляється о восьмій.
Він відправляється лише один раз, чи він відправляється за графіком? Він відправляється за своїм графіком. Ось. І це постійно, умовно, там кожен понеділок чи кожен день о восьмій. Тобто, а ось ці дії, які є регулярними, вони виражаються через present simple. То коли ми кажемо, що автобус відправляється о восьмій, the автобус, the bus leaves, хочу сказати train, the bus leaves at eight. Тобто поїзд відправляється о восьмій. Або ж навіть, наприклад, якщо ми кажемо, там літак відправляється чи там злітає через п'ять хвилин, він це робить за графіком. So the plane takes off in five minutes. Бо в нас є розклад або графік, за яким вони курсують. Відповідно, це все через present simple. Ну і переходимо до останнього способу вираження майбутнього, це модальні слова may і might. Як показує практика, ну я дивлюсь по своїм учням, may вони ще знають, вживають, чули, а чомусь might вони якось ігнорують його. По факту might – це те саме, що may. Якщо ми прям порівняємо їх, щоб знайти якусь різницю, may трошечки такий сильніший. Ці два слова may і might виражають ймовірність. Ну, наприклад, I may come tomorrow. Я, можливо, тобто може прийду завтра. І I might come tomorrow. Я, можливо, прийду завтра. Тобто, по факту, значення одне і те ж. І інколи немає великої різниці між ними, ми можемо їх взаємозаміняти. Але якщо вам дуже принципово знайти цю різницю, may трошечки сильніше. Ну, умовно, якщо may – це п'ятдесят відсотків впевненості, то might нехай буде тридцять відсотків, тобто воно таке трошечки слабкіше, воно не таке впевнене в майбутньому, на відміну від may. Ну, візьмемо таке речення. Можливо, вони прийдуть пізніше. Ось там «можливо» ми передаємо за рахунок may або might. Візьмемо слово might, бо його менше люблять. Отож, they might come later. Вони, можливо, прийдуть пізніше. Тобто, можливо, вони будуть пізніше. Ви можете сказати they may come later. Вони, може, прийдуть пізніше. Різниця невелика. Отож, підсумуємо, як ви можете бачити, виражати майбутнє ми можемо різними шляхами. Це може бути will, якщо це спонтанне рішення, або ж якщо ви щось обіцяєте. Це може бути be going to, якщо ви говорите про свої наміри, те, що ви плануєте зробити, те, що ви збираєтесь зробити. Це може бути present continuous, якщо ви прям впевнені на сто відсотків. Якщо у вас є сумніви, ви можете використовувати may або might. Отож, якщо ми повернемось до нашої пірамідки такої, на верхівку ми ставимо present continuous, це сто відсотків запланована дія. Другий рівень у нас іде be going to, так, тобто це наші плани і наміри, це вісімдесят відсотків. І ось основа, третій рівень, це буде will, may і might. Якщо у вас залишились якісь питання, ви знаєте, що робити. Пишіть в коментарях ваші питання.
Якщо вам все зрозуміло і вам було корисно і вам сподобалось, ви теж можете написати це в коментарях. Мене це дуже тішить, я дуже радію вашим коментарям. Ну а в наступному відео ми з вами будемо практикуватись. Ми візьмемо цю тему, ми візьмемо всі ці форми вираження майбутнього і будемо з вами разом практикуватись. Ну і можете в коментарях також написати, якщо ви підтримуєте цю ідею з практикою в наступному відео. Я вам щиро вдячна, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів в англійській мові та до нових зустрічей. Па-па!